За кілька тижнів до нового навчального року уже зрозуміло, у Харкові учні не сядуть за парти. Заняття переважно будуть продовжені в онлайн. У місті, за інформацією Департаменту освіти міськради, із більш як 180 шкіл лише 126 мають укриття. Але усі вони найпростіші, тоді як Рада безпеки Харківщини дозволила очне навчання виключно за умови наявності у школах бомбосховищ з більш високим рівнем захисту.
Ми зараз знаходимося в підвальному приміщенні одного з корпусів нашого закладу освіти. Це було звичайне підвальне приміщення, взагалі не пристосовано для перебування дітей і людей. Але з початком війни зрозуміло, що і ми стали думати про те, що таке приміщення необхідно обладнати.
Директорка ліцею проводить екскурсію підвалом-укриттям, яке разом з батьками учнів з минулого року поспішали обладнати. Сподівались, що дітям дозволять повернутися в класи уже в цьому навчальному році. Замінили електропроводку, облаштували дві кімнати, завершують другий вихід із укриття.
Ми намагалися створити хоча б найменше укриття на випадок такої повітряної тривоги, якщо раптом в школі будуть учні. Ну і зараз, навіть коли немає учнів, є працівники, школа працює, тому вони також мають змогу і спускаються під час повітряної тривоги саме сюди. В принципі, перебувати деякий час тут можна, але говорити про повноцінне навчання, мабуть, не можна, тому що немає таких головних, як на мене, моментів для укриття. Це витяжка і це санітарна кімната, тобто туалет, і тому перебувати довго діти тут точно ще поки не зможуть.
Дообладнати укриття системи вентиляції туалетами планують найближчим часом. Однак навіть після цього тут не зможуть навчати дітей. Офлайн заняття дозволено виключно у підземних бомбосховищах, а цей підвал є найпростішим укриттям. У той же час серед батьків є чимало таких, які хочуть, щоб їхні діти ходили до школи.
Це десь 26-27% тих, хто хоче навчатися очно, безпосередньо в школі. Да. Багато хто б хотів, але вони знаходяться не в Харкові. І бояться повертатися ще, тому їм, звичайно, зручно дистанційний режим. Сказати, що із тих, хто перебуває в Харкові, десь 50 на 50.
Насамперед йдеться про батьків найменших школярів. У ліцеї набрали два перші класи.
Ми проводили зараз опитування про те, за яким форматом хотіли б батьки, щоб діти навчались, і перемагають в бажанні навчатись очно саме учні перших і других класів. Ну це зрозуміло, тому що другі класи – це ті, що в минулому році були першими, і вони взагалі не були жодного разу в школі. Тобто вони вчительку як побачили з екрану комп'ютеру, так і в травні їй сказали до побачення через екран. Тому вони мріють попасти.
А батьки першачків, ну зрозуміло, вони хочуть, щоб дитина пішла до школи, щоб це був звичайний шкільний формат.
Але попри усі дискусії навколо формату навчання, очного, заочного чи змішаного, на першому місці має бути безпека дітей, переконана директорка ліцею.
Ми з задоволенням і дуже-дуже чекаємо своїх учнів, але ще раз кажу, на першому місці їхнє життя і здоров'я. Тому чекаємо на перемогу і на звичайні нормальні заняття.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».